Finalmente ми сьогодні поговоримо про curriculum, а отже про резюме, як його писати в Італії, щоб нарешті знайти дуже гарну роботу за вашою спеціальністю. Ця тема, звичайно, дуже поширена, відома, всім потрібна. І одразу починаємо з фактів. 75% резюме, які ви надсилаєте, відсіяні компаніями, їх навіть не розглядають. Тому що 100% великих компаній використовують, звичайно, у них же ж немає часу переглядати все, використовують softwares чи системи для автоматичного відбору. Ось чому інколи ми не отримуємо відповіді, тому що навіть ніхто і приблизно не бачив вашого резюме, він вже в смітнику. Тому сьогодні ми будемо з вами дивитися і робити все можливе, щоб наші CV відповідали системам автоматичного відбору ATS. Отже, що ми сьогодні з вами розглянемо? Читаємо разом, що таке ATS, як створити CV, яке успішно проходить автоматичні системи відбору, правильна структура, формат резюме, а як же? Як правильно представити ваш досвід, навички, кваліфікацію, звичайно, як уникати критичних помилок, будь ласочка, і стратегії пошуку роботи. Отже, як ми вже сказали, ATS – це є система автоматичного відбору резюме, яку дуже сильно використовують великі компанії, коли ми хочемо йти працювати з великими індустріями, так, великі індустрії, aziende, вони використовують Applicant Tracking System. Як це працює, що це за принцип роботи? Система оцінює резюме за ключовими словами. Ось чому важливо з вами сьогодні вивчити, саме використовувати ключові слова в наших резюмешках, щоб знайти гарну роботу. Потрібно логічно, лаконічно структурувати наше резюме з правильними заголовками тощо, щоб вони пройшли цю систему ATS. І одразу від сьогодні вже запам'ятовуйте, що резюме ми будемо надсилати в форматі PDF, можна інколи й Docs, краще PDF. Запам'ятовуйте шрифти, які потрібно використовувати в наших резюме, Times New Roman, і уникаємо таблиць, графіків, іконок. Всього цього не потрібно. Тож починаємо зі структури нашого CV, резюме, чи італійською curriculum vitae. Взагалі-то це латинська назва, так? Якщо ви зауважите, написано vitae, але читається vitae, тому що з латинської. Ось приблизна структура правильного мейлу. Проте, рагацочки, дивіться, одразу вам говорю, що так, десь буде написано, що ось вона правильна формула, форма, на вигляд має бути саме така. Проте дійсно varia, залежить, в залежності, з якою компанією ви говорите. Можливо, це не компанія, можливо, це просто якась маленька azienda, una piccola impresa, або комусь приватно. Тому це все немає одної чіткої структури. Ось він, ось так має виглядати, з синіми кольорами тощо. Ні. Проте стараємось бути мінімалістами краще. Можна і уникати кольори, звичайно. Проте це вже все на ваш вигляд. Головне бути серйозними і головне написати все правильно. Проте зараз, що ви бачите перед екраном, структура мейлу і фотографія, ось приклад мейлу, Він проходить ATS-систему. Обов'язково dati personali, profilo personale. Ось він, profilo, обов'язково італійською пишемо. Profilo. Esperienze professionali, обов'язково, значить, говоримо, де ми працювали, що ми робили. Educazione, formazione, говоримо, де ми навчалися. Competenze, навички, lingue, мови, якими спілкуємось, certificazioni, отже, сертифікати, які, можливо, отримали. І autorizzazione, ймовірно, багато хто з вас цього і приблизно не знає, але сьогодні ми з вами подивимося, що ж це за згода на обробку персональних даних. Отже, давайте почнемо з першого пункту, а це є dati personali, особисті дані, що ми з вами будемо писати. Чітко формулюйте ваше резюме ось зараз по інформації, яку ми вам даємо. Тому що в кінці кінців вже дійсно залежить, якими словами ви збагатите ваш резюме. Отже, пишемо ім'я, прізвище. Зазвичай пишуть великими літерами, як бачите. На прикладі лише прізвище, але часто пишуть саме ім'я та прізвище великими буквами. Все maiuscolo, lettere maiuscole. Бачите? Тому ви собі теж вже дивіться, як хочете писати, як Маріо Россі тут, чи ось так. Titolo, назва роботи, titolo, так? Отже, пишете, не знаю, там, ingegnere. Угу. Далі важливо, звичайно, тут заповнити номером телефону, місце проживання, де ви проживаєте, ваш мейл обов'язково, mi raccomando, не пишемо якийсь там мейл, квіточка, пупсик 32.com. Ні, а <laughs> гарно ім'я, прізвище. Ви розумієте, тут Лука Маттіолі, ось яке ім'я, прізвище, гарно створюємо професійний мейл. Бажано номер телефону з кодом країни. Бажано, окей, бажано. Все, знаєте, що здається так, але деталі contano. Я завжди кажу, ragazzi, i dettagli contano. Важливі деталі. Тут плюсик додали, там з великої букви прізвище написали. Ці всі детальки складають прекрасне резюме. Тому звертайте на все увагу. Якщо маєте посилання на LinkedIn, ми вже з вами говорили, наскільки важливо створити саме profilo su LinkedIn, тому що там ви можете знайти багато професіоналів, багато роботи, і робота може також знайти вас. І в нашому випадку, в принципі, можна додати permesso di soggiorno. Одразу переходимо на рекомендації, значить, мінімум особистої інформації. Обмежте особисту інформацію до необхідного мінімуму для захисту вашої приватності від можливих шахраїв. А це означає, що не обов'язково вам писати саме вулицю і numero civico, так, номер квартири, за яким ви живете, просто пишете місто. Так, у dati personali, де ви проживаєте, пишемо все там, не знаю, Рома, Італія, баста. Не обов'язково навіть зазначати вік, стать чи навіть сімейний стан, щоб уникнути дискримінацію, тому що насправді Легально ніхто не має права в CV вимагати у вас вашу стать, ваш вік. І, звичайно, поменше приватних деталей, там в сенсі одружена, неодружений, троє дітей. Це нікому не потрібно поки знати в CV, тим паче ATS-система може саме через це знизити ваші шанси отримання роботи чи взагалі бути хоча б переглянутими. Переходимо на profilo personale. Що тут потрібно писати? Дивіться, має бути все коротко, чітко, ясно, ефективно. Звичайно, у нас для вас вже є приклади, тож не хвилюйтеся, у вас буде достатньо прикладів для всіх. Пишемо про досвід, професійні навички, які дійсно відповідають вакансії, тож будьте хитрими. І коли подаєтеся на якусь вакансію, зверніть увагу конкретно, кого вони шукають, хто вони є, як ви їм можете допомогти, і додайте екстра ключове слово саме сюди в profilo. Додаємо, чому саме ви цінний кандидат, і чітко формулюєте свої кар'єрні цілі і очікування. Дуже-дуже важливо саме цю частину зробити потужною. Давайте одразу до прикладу почитаємо українською, італійською, ви теж будете мати приклад, але тут, щоб ви зараз зрозуміли. Наприклад, правильно, так, написати буде доглядальниця з 4-річним досвідом роботи з літніми людьми. Отже, вже маємо циферку, вже маємо конкретний факт. Дуже добре, використовуйте цифри. Добре орієнтуюся в потребах людей похилого віку, допомагаю з гігієною, дивіться, яке гарне слово, приготуванням їжі, прийомі ліків, маю досвід роботи з пацієнтами, які страждають на деменцію та обмежену рухливість. Відповідальна, терпляча, легко знаходжу спільну мову з підопічними, шукаю роботу в сім'ї, якій потрібна надійна і турботлива помічниця. Неправильний приклад. Я відповідальна, я вмію доглядати за людьми, шукаю стабільну роботу. Що це означає стабільну роботу, вмію доглядати? Ну, ясно, що вмієте, інакше би не подавались на роботу. Тому більше конкретики. Що ви знаєте, в чому допомагаєте? Використання ключових слів для ATS. Обов'язково ви теж знайдете вже все в нас на платформі. І професійний тон. А як же? Я сподіваюся, ви все собі гарно занотували. Можемо переходити на esperienza professionale. Значить, перше ми пишемо посада, назва компанії, скільки часу ви попрацювали з цією компанією і які у вас були основні обов'язки та досягнення. Але, ragazzi, тут важливо. Важливо приділити достатньо уваги і часу, щоб знайти правильні слова, а не банальні. Тому що пам'ятаємо з вами, що ATS-система, до речі, можете піти, пошукати в Гуглі, там так, дійсно, вони дуже гарно все автоматично переробляють, викидають будь-яке лишнє слово, це вже ризик. Ось вам гарний приклад. Значить, addetta alle pulizie пишемо, так?
Де працювали в Мілані, так, як називається готель Рома. Коли і по сьогодні. Звичайно, це все буде італійською, але вам поки приклад. Значить, я прибирала номери, холу, загальних зон відповідно до стандартів готелю. Ось вам ключове слово. Не просто, що я робила, а відповідно до стандартів записуємо. Дезінфекція ванних кімнат. Слово дезінфекція теж ключове слово. Контроль запасних мийних засобів. Контроль – ключове слово. Використання професійної хімії та техніки для миття підлоги. Техніки – ключове слово. Дотримання санітарно-гігієнних норм і інструкцій. Дотримання інструкцій – ключове слово. Робота в команді 10 плюс співробітниками. Швидке реагування на запити гостей. Швидке реагування – ключове слово. Робота в команді 10 плюс цифра. Дуже добре. Ставимо, пишемо цифри. Отже, як ви розумієте, чітко вказані місця роботи, чітко вказано, що ми робили, і обов'язково використані ключові, такі жирні, прекрасні слова. А ось і неправильний приклад. Faccio pulizie. Ну, що це за faccio pulizie? Звичайно, краще писати addetta alle pulizie, так? Прибирала квартири та будинки. Vabbè. Мила підлогу і вікна. Una cosa più chiara, più precisa, так? Давайте будемо більш precisi, як то говориться, коротше, дослівно, конкретніші. Значить, даємо точні дати, цифри і використовуємо особливо важливо ключові слова. Переходимо на competenze, а отже, наші навички. Так, є навички soft skill, hard skills, а англійською, італійською ми будемо говорити competenze, competenze tecniche і trasversali. Ці наші soft, гарні skills. Наприклад, якщо будемо говорити про офіціанта, класно буде додати сервірування столів, знання етикету обслуговування. Дивіться, які гарні кодові слова, а як же? Робота з кавовою машиною, знання меню інгредієнтів. І, звичайно, підкреслюємо наші сильні сторони, а отже, комунікабельність, клієнтоорієнтованість, пунктуальність. Дуже важливо бути пунктуальними в роботі. А ще класно, якщо ви додасте якісь цифрові навички. Наприклад, як в нас тут в прикладі, так, наприклад, в прикладі, системи POS, програми для прийому замовлень, так, додатки для бронювання столиків. Отже, людина, яка вже працює в ресторанному бізнесі, вже приблизно знає, що хто використовує, тож проінформуйтеся і пишіть. Я це знаю, тому що ви гарно проінформувались, або ще краще прожили цю experience, esperienza або досвід нашою мовою. Щодо lingue, звичайно, вказуйте мови, якими ви розмовляєте. До речі, вже тако по секрету всьому світу розповім, так? Наприклад, одну з моїх робіт, яка відіграла величезну роль і кар'єру в моєму житті, саме звернула увагу на мови в моєму резюме. Мені так і написали: от мене цікавлять твої мови, ти написала, що розмовляєш ось цими мовами, неважливо, що в тебе немає досвіду, у мене не було досвіду, я лише тільки хотіла вступити в цей кар'єрний бізнес, але мене взяли лише через те, що я розмовляла вже декількома мовами, тому, ragazzi, вчіть мови. Я вас прошу, не відставляйте ось це на потім, на далі, а може, а на що воно мені треба? Треба. Чим більше мов, тим більше двері відкриваються в цей світ набагато швидше і більше, і ширше, і краще. Записуємо також, звичайно, сертифікати, які у вас є сертифікати, чим були нагороджені і коли. Якщо проходили якісь семінари, тренінги, в залежності по спеціальності, так, куди ви там подаєте, прекрасно, чудово, а особливо, якщо це з якимось там світовими лідерами. Прописуйте. Ну, а зараз перейдемо на дуже гарну частину, яку багато хто не знає. І знову ж таки, по тій системі, яка автоматично вибирає резюме і викидає їх, якщо ви туди вкажете буквально ось цю, бачите, голубеньким підкреслено, синеньким фразочку, якщо запишете, ви рахуйте ще один плюс вам. Ragazzi, ми вам тут даємо одні плюси, тож прислуховуйтесь і використовуйте абсолютно все, що ми вам рекомендуємо. Отже, в Італії діють спеціальні закони, що регулюють використання персональних даних кандидатів при працевлаштуванні. В самому низу резюме ми вам рекомендуємо додати ось наступну фразу. Autorizzo il trattamento dei miei dati personali ai sensi del decreto legislativo 196 2020, no, 2003, codice della privacy e del GDPR UE і так далі. Це означає, що все, ви даєте їм consenso на ваші dati personali, vabbè, нічого такого страшного, не хвилюйтеся, просто вкажіть цю фразу. Тому що, як ви бачите, деякі компанії можуть відмовитися взагалі розглядати ваш CV, якщо у вас немає цієї фрази. Тому, якщо вони заб'ють там систему, все, подавай мені резюме з такими-то кодовими словами, ті, які мають фразу про privacy, ви вже знов в топі. Отже, після цього, як ви додали фразу останню, ваш мейл вже готовий. Дайте я себе посуну. Приблизно мій буде виглядати так. Бачите, тут вже знову ж таки інший варіант, але зверніть увагу, бачите, як con le lettere maiuscole все написано великими буквами, так? Значить, зразу, де проживає мейл, номер телефону, про себе два слова написала, але конкретно, гарно, чітко, якісно. Фотографію хочете ставити, хочете ні. Що ви можете, що ви вмієте, які ваші є навики, де працювали, що робили там, де навчались, що отримали, які дипломи, сертифікати, мова і знову сертифікати. Так? Дивіться, у неї немає цієї фрази в кінці, але ви її хочете додати. Адже ми з вами ділимося реально крутими лайфхаками.
Плюс за плюсом, в 1% краще за іншого, вже, якби не було, ви впереді, спереду, краще всіх. Тому прислухайтеся до всіх рекомендацій, адже ви хочете знайти реальну роботу по вашій ності. Ми вам сильно дуже цього бажаємо, тому що знаємо, що нас, українців в Італії, дуже багато, які позакінчували, ви вже там 10 освіт маєте, розумієте? А не знаєте, як знайти роботу, а все починається з простого мейлу, як мінімум, так, з простого резюме. Ми це все з вами проходимо на нашому курсу Burocrazia in Tasca. Після того, як ви нарешті написали свій meraviglioso прекрасний резюме, ми вам також рекомендуємо дуже гарно підготувати вже lettera di presentazione. Клас! Ви зараз скажете, що це таке? А ви це будете надсилати з вашим резюме. Знову ж таки, ви в топі, ви одразу відрізняєтесь від інших, тому що ви не просто собі надіслали ваше резюме, а ще й супровідний лист. Що в нього входить? Він допомагає вам представити себе у правильному світлі. <laughs> Так, саме так. Підкреслити навички, досвід, які відповідають вакансії, тому що ми з вами говорили, ага, хитренькі. Ми дивимося, кого вони шукають, кого хочуть в тій azienda, чи де би ми там не просилися на роботу. Так? Обов'язково, звичайно, показуємо вашу мотивацію до роботи у тій саме компанії. Значить, вписуємо їхнє ім'я, назву, щоб вони бачили, що саме до них конкретно ви звертаєтеся, а не просто ще один мейл, який, знову ж таки говорю мейл, ще одне резюме, яке надсилаєте там тисячному datore di lavoro. Має бути все ексклюзивно, унікально. І головне, уникайте повторення інформації, яка вже є у вашому резюме. Тож дуже гарно постарайтеся хоч трошки, іншими словами, описати la vostra lettera di presentazione. Так? Подібне, але не зовсім. Хитренько, гарненько, мудро, думаю. В кінці кінців ми дякуємо людині за те, що вона потратила свій дорогоцінний час на нас і почитала гарну презентацію про нас. І сподіваємося, перехрещуємо пальці, що поки читає, вже нас взяла. Тепер attenzione, якщо ви надсилаєте свою заявку, так, ваш CV, резюме електронною поштою, тоді цей мотиваційний лист ваш, так, можна написати саме там, в мейлі, або прикріпити в форматі PDF разом з вашим резюме. Я би писала прямо в мейлі. Але ж якщо ви відповідаєте на вакансію через сайт, де потрібно просто надіслати ваше резюме, то туди вже можете надіслати ваш мотиваційний лист. Тепер читаємо разом уважно. Якщо в інструкціях до подачі заявки вказано надсилати лише резюме, ви надсилаєте лише резюме, ви не додаєте мотиваційного листа в сенсі нашого супровідного листа. Та, ви зрозуміли? Отже, Старайтесь максимально дотримуватись саме вимог. Коли є якісь вимоги, ви їх дотримуєтесь. Якщо вимог немає, ви показуєте свою ініціативу. І, звичайно, чим більше збігатимуться ключові слова у вашому супровідному листі і у вашому резюме, програма фантастична ATS пропустить його. Так, і все, рекрутер його вже на руках тримає і переглядає його. Тож будьте максимально уважні, використовуйте ключові слова між вашим резюме і між вашим мотиваційним листом. Якщо ви вже нарешті відправили все, перехрестилися і сподіваєтеся отримати вашу роботу фантастичну, на яку meritate, заслуговуєте, тоді, якщо ви не отримуєте відповіді від роботодавця, що ми далі робимо? Чекайте. Не панікуйте, взагалі забудьте, знаєте, я це теж, то вже така чисто моя фішка. Забудьте. Все, надіслали, майте чистий спокій, займіться чимось іншим. Ніби нічого не було, окей? Якщо вже пройшло достатньо часу, покажіть свою ініціативу, напишіть їм ще раз. Хто знає, можливо, загубилось. Ну, а де шукати роботи, ви вже в нас також знаєте, на попередньому уроці вивчили. Слайдики собі всі файлики завантажили, які ми вам підготували ексклюзивно для вас, зі всіма посиланнями тощо. Але ще й тут нагадаємо, що не всі вакансії публікуються дуже сильно там публічно, окей. Ви можете також хороші вакансії знайти між друзями. Щоб знайти друзів, потрібно виходити трохи в світ. Отже, відвідуйте заходи. Знову ж таки, у нас є файли, які ми для вас підготували на уроці, де знайти роботу. Йдіть, шукайте, завантажте, які заходи, де відбуваються, які аплікаційні додатки можна у вашому місті завантажити. Але виходьте на світ, навіть якщо не дуже говорите італійською, нагадую, ми з Джузеппе вам можемо з цим допомогти, щоб вивчити італійську. І в Італії дійсно працює raccomandazione, тому класні пропозиції дійсно приходять через знайомих. Тож знайомтеся якнайбільше. Окей, в Італії насправді всюди це працює, тому виходьте в люди, люди милі мої, і якщо хочете знайти роботу, друзів, знайомих, network, виходьте, знайомтесь. Не бійтесь. Звичайно, не забуваємо про потужний LinkedIn. І вас там можуть знайти самі рекрутери. Отже, ви шукаєте роботу, супер, але якщо у вас є класна сторінка LinkedIn, вас теж можуть знайти вони. Ми, звичайно, вам також пояснили у відеоуроці, як зробити гарний профіль LinkedIn, як подаватись на роботу, тощо йдіть, обов'язково переглядайте. Бігом переходимо на критичні помилки, які ми вже з вами, в принципі, сказали, але знову я тут повторюю, дайте себе знову гарно посуну кудись сюди. Так, нічого там не cool guy 100 1995, а гарно ivan.petrenko@gmail.com, окей? Далі. Не використовуємо загальні банальні слова, комунікабельний, відповідальний, а експерт у веденні переговорів.
що дозволило залучити 15 нових клієнтів за рік. Зверніть увагу, кодові слова, експерт, 15, цифра, факти, за рік. Стільки клієнтів, факти, факти, факти. Ragazzi, у вас є одна сторінка, дві максимум, щоб робити і писати про факти. Не використовуйте речення забагато слів в одному реченні. Наприклад, я маю великий досвід роботи у сфері логістики, а також навички керування. Нащо то писати «я маю», а також? Не треба. Одразу оптимізував логістичні процеси, підвищивши продуктивність компанії на 25%. Ось як потрібно писати фактами, цифрами. Переконайтеся, що резюме проходить ATS-фільтр. Не використовуйте таблиці, графіки, картинки, іконки, ті всякі малюночки не потрібні. PDF-формат зберігайте все. І всякі, до речі, вже неодноразово я також бачила, хтось там дуже шрифти вишукує, якісь там перекручені. Люди милі, не робіть цього, тому що це вже одразу все, смітник. Про текст шрифтів ми вже з вами поговорили скоріше. І як я щойно вам сказала, максимум одна-дві сторінки вашого куррикулуму має бути. Не більше. Тому що наша ATS-фільтр вас зафільтрує так, що і приблизно тої роботи вам світити не буде. Тому одна сторінка, максимум дві. Ми з вами, ragazzi, в загальному поговорили, як писати ваш ефективний, ефектний, не так ефективний, як реально ефектний, з ефектом вау, ваше резюме. Тож сідайте, пишіть, завантажуйте шаблони, завантажуйте приклади. Ми для вас підготували цілу купу інформації знову вже тут під відео. Зразки, чек-листи, корисні ресурси. Ви готові. Тепер пишіть ваше гарне резюме. Заздалегідь думайте, які запитання вам можуть дати рекрутери. Звичайно, готуйтеся до тих запитань, шукайте відповіді. І якщо є якісь ще питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Ми з радістю, як завжди, допоможемо.